Дорогі друзі, дозвольте вже з нашого прекрасного храму вкотре привітати усіх з Днем свята входу Пресвятої Богородиці в Дім Господній. Коли переступаєш поріг храму, бачиш ту красу храму і розумієш, як добре людині бути з Богом. Але, звичайно, в сьогоднішній день ми розуміємо з вами, дорогі друзі, як важко нашим воїнам. Тому в храмі сьогодні під час Божественної літургії ми по-особливому молилися за наших воїнів, за мир в нашій багатостраждальній Україні. І просили, щоб Господь подарував Різдво мирне, українське благодатне.
З історії передання ми бачимо, як трилітня дитинка маленька змогла переступити 15 сходинок. Вона була вибрана. Ми з вами теж можемо бути вибрані. Ми можемо бути вибрані Богом, бути Його дітьми і бути Йому послушними. Тому це свято нас теж вчить багато в тому, що обраність завжди є, тільки ми її або вибираємо, або відкидаємо.
Ми завжди повинні пам'ятати, що дітей варто приводити до храму. Діти з дитинства, от є такий обряд, як ввод дитину до храму, так? Приносимо дитину і віддаємо фактично її назавжди для служіння Господу. Дитинка, подібно Пречистій Богородиці, назавжди залишається у храмі. Залишається яким чином у храмі? Тобто батьки не лише похрестили й вели, а постійно, щонеділі повинні причащати дитя святих Христових тайн. Дитинка навчається в недільній школі, потім уже по-сучасному молодіжка, і дитя знає церковне життя, любить, живе. Хто має талант, співає у хорі, хто допомагає, то допомагає обов'язково. При храмі, як наші мироносці. Тому, дорогі браті і сестри, щиросердечно всіх вітаємо святом. І навіть сьогодні ми бачимо з вами одяг священнослужителів, і хто при храмі небесний, блакитний, одяг чистоти Пресвятої Богородиці. Її молитвами хай милосердний Бог оберігає нас від усякого зла. Зі святом, дорогі браття та сестри!